Всім привіт! Ми в Ворохті, в комплексі, в котрому я вже втретє. Прекрасна територія. Сьогодні квітень, сонячна погода. Вон і Аліна маше нам з віконечка. Квітнева погода. Незважаючи на прогнози, сьогодні тепло, я в футболці і в шортах, тому що я ходив по річці. А вон дівчата на впавшій такій ялині. Так, сьогодні другий день ми у Ворохті і вирішили своїми силами піти погуляти горами, адже трошки досвіду все ж таки є, і тим паче ми знайшли трасу безпосередньо з Ворохти з вказівниками, тобто маркована траса. Але зараз така активна весна тут, і дорога, ну, приблизно ось така. Небагато ми пройшли, але відчувається, що маршрут буде не таким легким, як просто по бруківці. Але ми не пішли з групою принципово, адже хочеться самим відпочити від людей загалом в першу чергу, тому підемо погуляємо, подихаємо весняним карпатським повітрям.
Трошечки багна, начебто і трекінговою палкою заміряли, але щось пішло не так. Трошечки це його. Так, а ми трошки погуляли по багну. Не знаємо, ну, достеменно, куди ми йдемо, але у нас привал, тому що дощик, ми одягли вже поки що верх дощовий, штані поки що ні. У нас привал, всі дощовички вже натягнули. Будемо поки що місити лайно далі. А це крокуси. Стільки в житті я їх не бачив в одному місці, насправді. Червонокнижна рослинка. Сьогодні дуже похмуро і дощить, вони закриті. Але прям така концентрація на полонині. Це прям дуже прекрасно. Що ж, ми здійнялися на полонину, Борсучину, зустріли там місцевих хлопців. Побачили неймовірну кількість крокусів, сніг, і тепер повертаємося вниз. Трошки стало холодніше, бо ми були в хмарі, дощить. Зараз вон там пробираються дівчата, бо тут трошки було. Це загалом ліс такий весняний, квітневий, потічки течуть, вода тече, дощик, туман, хмари. Але це прекрасно, красиво і немає людей. Ми з полонини пішли трошки іншою дорогою, трошки заблукали, адже вирішили йти новою дорогою, котра була, власне, позначена вказівниками. Тут така дуже мальовнича стежка, іде вздовж річки, але ми не певні, куди ми вийдемо. Але я вважаю, що В будь-якому випадку навіть ось ця річка є притокою Прута на 99%, і, власне, ми спустимося все одно в низину, і там, де, власне, є село Ворохта, або принаймні хутори, котрі належать до цього села. Тому боятися нема чого, час нам дозволяє спуститися, тому насолоджуємося Карпатами, флорою, річкою і пташками. Тому все прекрасно.
Третій день нашої подорожі ми вирішили зробити більш легким з точки зору фізичного навантаження. З Ворохти ми вирушили в серце Гуцульщини – Верховину. Там у нас був заздалегідь запланований маршрут музеями. Це був музей музичних інструментів, хата-музей фільму «Тіні забутих предків», музей хата Гражда і етнографічний музей старожитностей Гуцульщини. Пообідавши, відвідали колоритний місцевий ринок, що в центрі Верховини, і повернулися до готелю у Ворохті. День четвертий. Цей день став найбільш активним за ту подорож. Ми вирушили на гору Магура. Вийшовши з Ворохти, ми почали підійматися на гору П'ятихатки, звідки вже відкривався панорамний вид на Ворохту і на Чорногірський хребет.
А ми, власне, на місці, де ми були 5,5 років тому, на горі П'ятихатки, на тому ж самому місці, з таким же видом. І сьогодні ми тут. Так, а ми продовжуємо свій похід на гору Магура, та що біля Ворохти. Трошки з гори П'ятихатки ми пішли не туди. З навігацією трошки сьогодні у нас з самого початку не задалося, але подолали такий болотяний брід і будемо підніматися трошки більш вгору. Ми досі в дорозі на гору Магуру. Ось на таку мальовничу полонину вийшли, і тут багато крокусів знов, таке поле. Вже відкриваються такі види. А ми будемо рухатися далі. Нам ось туди, на гору далі вверх.
Ось такі види відкриваються з полонини. І вся полонина дійсно в крокусах. Так, а ми спробуємо зайти в хату чабанів. Вона відкрита. Не те, щоб ми вандали, ми нічого чіпати не будемо. Насправді такі будиночки залишають відкритими, щоб люди, котрих застала негода в горах, вони змогли тут перебути. Власне, всередині все ось так. Найголовніше місце, де вогнище не тухне весь період, поки чабани тут. Власне, зараз квітень, з травня вони по осінь будуть знаходитись тут. Під дахом зазвичай сушиться, готується сир вурда і бринза. Тут ліжечка позалишали. І є друга кімнатка. Вона навіть тут з дахом, бачите. Тут навіть Шевченко є. Що тут у нас ще є? Звісно, що ритуальні куточки, адже це невід'ємна частина місцевих. І така собі зона відпочинку. У віконечко у людей тут, у чабанів, відкривається ось такий прекрасний вид. Ми трошки снігами пройшли весняними, а тут одночасно у нас і ожина, і підсніжники, і крокуси. Звісно, що, як завжди, в лісі багато чорниці, брусниці, але поки що все це в сплячому такому стані. У нас трошки блукань, насправді, лісом знов. Тут так красиво ще позалишалися такі снігові плями. А ми шукаємо вихід безпосередньо на гору Магуру. Власне, най нам повезе. Трошки блукаємо. Тут і туман, і хмари. Проте дуже красиво. Трохи так собі йдемо, в снігу інколи провалюємось. Але мене тішить краса природи, спів пташок і загальна атмосфера Карпат. Що ж, ми нарешті дісталися до гори Магура. Висота 1288 метрів. Досі сніг, трошки попровалювалося, але дуже красиво вже. Ну, у нас класична фотосесія.
А тепер нас чекає спуск вниз, більш такою агресивною дорогою. І тут, власне, Ворохта вся як на долоні. Бачимо її розташування абсолютно між гір. А ось, до речі, на снігові дуже гарно видно сліди косуль. Власне, бачимо такі парні копита. Ожина вся зелена, до речі. Скоро вже буде літній сезон ягід. Дівчатка вже он наверху. Непередбачувана така пауза у нас. Так, у нас нарешті такий спуск більш складний. І дуже добре, насправді, що немає так багато багна і глини. І тут, на відміну від позавчорашнього нашого маршруту, не так багато води. Це і плюс, і мінус, але принаймні на тропах це не додає додаткових таких перешкод. А тут така березова роща. Ми спускаємося і потихеньку з'являється нижній ярус, от, власне, чорниці і брусниці. І дуже відчутно, як змінюється флора карпатська, коли ти підіймаєшся або спускаєшся з гір. Що ж, у нас тут такий інший спуск, власне, з гори. І що мені подобається, що ми сьогодні обрали саме такий маршрут, щоб ми на гору підіймалися одним маршрутом, а спускалися іншим. Вони дійсно різні і по мальовничості, і по складності, власне, по пейзажам. От ми спускаємося, знову ж таки, тут вже змішуються і берези, і карпатські сосни. Тут багато такого каміння, і, власне, це схоже на такий якийсь ландшафтний парк. Так, ми, власне, в чергове спускаємося і записуємо відео з Магури. Спускаємося в Ворохту. Ворохта, власне, у нас на долоні зараз видна. Позаду мене зеленим кольором таким гірськолижна траса ворохтянська, де тренується досі олімпійська збірна і молодіжна зі стрибків на лижах. А ми в такому, як я вже згадував, ніби ландшафтному парку кам'яному. І ось такий вид відкривається, власне, на Ворохту і навколишні гори.
Продовжуємо спуск. Однозначно хочу сказати, що підйом через гору П'ятихатки, він більш пологий. Ми зараз спускаємося таким, досить крутим, агресивним маршрутом. На відео зазвичай не видно кут підйому, але тут він складає, 45, десь 50 градусів. І, власне, загалом підйом і спуск на гору Магура, та що в Ворохті, можна назвати таким середній плюс по складності. Тому треба вирішувати, як краще йти. Тобто ми маємо розуміти, що при підйомі і спуску напружуються абсолютно різні групи м'язів, тому треба звертати увагу на це. А також на погоду. Нам сьогодні, в принципі, повезло, не було опадів, і дорога плюс-мінус суха, на відміну від попередніх наших походів, коли абсолютно потічки всі стікаються на тропи, і це заважає йти, і така глина, багно, вода заважала. Загалом маршрут прекрасний, можна підійматися, спускатися різними тропами, як в один бік, так і в інший. Ставлю тверду п'ятірку за п'ятибальною системою цьому маршруту на гору Магура. Ми вже, власне, внизу. У нас такий перепочинок з видом на ворохтянські лижні траси. Ми так казали, що маршрут на Магуру і спуск без потічків, струмочків і річок, але завершимо його з такою мальовничою ділянкою. Ось така архітектура ще минулого і позаминулого століть залишилася у Ворохті. На жаль, не вся, але все ж таки таке можна ще спостерігати. Після такого активного дня і походів горами вирішили ми піти в чани, але локація досить віддалена, ґрунтовками, як завжди. Але, як завжди, дуже в красивих місцях. Ми дісталися до чанів, варимо дівчат, нам принесли чай, а потім можна буде скористатися ось таким чаном з холодною водою.
І насолоджуватися лісом.
У нас нова зупинка, на якій Юра знімає нове відео.
Після вчорашнього походу до гори Магури, відпочинку в Чанах, сьогодні ми вирішили зробити собі теж активний, але більш такий легкий все ж таки день, погуляти схилами Ворохти, піднятися на гору або на холми поряд з селом. Зараз ми гуляємо Ворохтою безпосередньо, дивимося, як тут живуть місцеві люди. І, власне, вже відкривається такий панорамний вид на гірські масиви навколо села Ворохта. А ми будемо підійматися далі селом і сподіваємося дійти ще вище до лісів. Ми, власне, не могли себе обмежити походом наверх, обмежитися мальовничими видами саме Ворохти, і піднялися на таку ворохтянську полонину на дорозі на полонину Кичеру або Кичери. Ось такий вид на хребет відкривається. Знову ж таки, Ворохта як на долоні, але з іншого боку, на відміну від вчорашнього виду з гори Магури. Тиша, знову ж таки, пташки, навколо ліс. Це прекрасно. Ми, як завжди, збудували собі легкий маршрут, але вирішили не обмежуватися панорамним видом біля Ворохти. Хоча це була така вершина полонинна. Вирішили, поки є час, прогулятися ще лісами і, можливо, дійти до наступної полонини. Але якщо не вийде, ми зупинимося там, де нам подобається, і будемо спускатися вниз.
A few moments later.
Ми, власне, у такому своєму стилі. Легкий день перетворюється на активний. Ми не втрималися і пішли в гори.
Дійдемо куди дійдемо, адже обмежені по часові. Але, можливо, дійдемо ще на більш таку високогірну полонину, зробимо там привал і будемо повертатися. Трошки заморзюкалися. Вирішили, що у нас легкий день, але все це вартує того, де ми є. Отже, наш умовно легкий маршрут стежками Ворохти сьогодні завершено. Ми вийшли на таку мальовничу дуже полонину. Судячи по назві, це, власне, полонина Кичера або Кичери, як у відомих піснях. Власне, назва Кичери – це таке діалектичне слово, котре позначає лісисту гору із верхівкою без дерев. Дуже схоже, власне, на ось таку енциклопедичну назву. А ми будемо спускатися вниз до Ворохти, щоб встигнути до вечора і до темна. У нас останній день прогулянок. Сьогодні ми вирішили не йти ні в гори, ні на полонини. Ми проводили Оленку, нашу сестру, і вирішили піти подалі знов від людей, посидіти біля річок і струмочків гірських. Гірська річечка набирає обертів і стікає вниз в Ворохту. А ми будемо йти вечеряти і, на жаль, потихеньку збиратися до завтрашнього від'їзду додому. Дорогою до готелю від річки ми подивилися ще на такий старий костел. Гуляємо знов таки вуличками Ворохти. Вийшли знов до залізничного вокзалу і будемо центральною вулицею повертатися додому.